Який великий та апетитний шоколадний фонтан. І чому мені доведеться псувати смак шоколаду цією смердючою рибою? Гидота. Кейт, можеш порадіти за свою подругу. Мені дістався цілий пакет Skittles. Вони точно будуть добре поєднуватися з рідким шоколадом. Що? А де моя цукерка? Так, потрібно бути обережнішою, інакше можна втратити всі цукерки. Точно. Я знаю, як цього не допустити. Для цього мені потрібно просто перетворити рідкий шоколад на твердий, а всередині нього будуть кольорові цукерки. Розкладу Skittles всередині вафельниці, а потім залью їх шоколадом. А щоб не пролити шоколад, заливати його у вафельницю можна за допомогою трубочки. Готово. Тепер лишається тільки зачекати. Кейт, а може ти спробуєш свою рибку? Ні, я почекаю. Ну, гаразд. Тоді дивись, як я буду насолоджуватися своєю свіжоприготованою шоколадною плиткою. Це просто нереально смачно. Мабуть, від риби мені все одно нікуди не подітись. Хоча мені її навіть у руках тримати гидко. Не те, що їсти. Потрібно вигадати спосіб, як з'їсти її і не смердіти рибою. Думаю, у цьому мені може допомогти вудочка. Тепер залишається лише сподіватися, що шоколад виправить смак неприємної риби. Але щось я в цьому глибоко сумніваюсь. Ну, була не була. Гидота яка! Не риба стала смачнішою, а шоколад гидкішим. Так, мені навіть дивитись на тебе нудно. Але мені, на жаль, доведеться з'їсти ще. І що швидше я це зроблю, то швидше це закінчиться. Ой, а що сталося? Моя вудочка просто не витримала такої кількості риби. Точно, і тепер через тебе наш шоколадний фонтан смердить рибою. Пробач, я ненавмисно. О, у мене є маленький пропелер, який зможе відігнати цей неприємний запах. Потерпи ще трохи, Роуз. Сподіваюсь, він впорається з такою хмарою смороду. Ні, це не працює. Отже, треба вигадати щось інше. І, здається, я знаю, що може нам допомогти. У мене є фейрі. З його допомогою я точно відмию наш шоколадний фонтан. Дуже на це сподіваюсь. Який огидний запах. Давай, Фейрі, вся надія на тебе.
Запах зник. Але з Фері ти трохи переборщила. Так, піни дійсно дуже багато. Тепер треба в ній не загубити наш шоколад. Де ж він? Роуз, тільки не ображайся, я справді не хотіла, щоб так вийшло. Тобі ще пощастило, що я встигла з'їсти свої цукерки. Якби не встигла, тобі б точно не пощастило. Що ж чекає на нас цього разу? Ура! Нарешті смакота! Маршмеллоу! А в мене курячі яйця? Може, мені просто здається? На жаль, ні. Мені дійсно доведеться їх їсти. Ха-ха! Цього разу гидота дісталась тобі, на мою думку, справедливо. Я знаю, як спростити собі завдання. Для початку, обережно, не пошкодивши шкаралупи, я позбавлюся від яєчних нутрощів. Це саме мерзенне, що тут є. Ну а тепер мені знадобляться самі шкаралупи. Саме в них я залю шоколад. Головне, щоб шоколад добре розподілився по всьому яєчку. А тепер він має застигнути. Готово. Тепер від справжньої шкаралупи можна позбутись. Подивіться, у мене вийшла смачна шоколадна шкаралупа. Вона послужить сосудом для рідкого шоколаду. Таким чином, звичайні курячі яйця я перетворила на шоколадні. Вже їх я точно злопаю. Як же це смачно! От такі яйця я ладна їсти десятками. Це була геніальна ідея. Замість того, щоб давитися сирими курячими яйцями, я в повній мірі насолодилась шоколадними. Ну що ж, настала моя черга поласувати своїм маршмеллоу. З ними нічого робити не треба, вони й так бездоганні. На них є кольорове солодке посипання, а з шоколадом вони стануть ще прекраснішими. Так і хочеться з'їсти всі маршмеллоу одразу, аж надто вони смачні та апетитні. Так, думаю, мені вдасться це зробити. Чим більше маршмеллоу, тим смачніше. Так, де там наступні?
Та-дам! Дивіться, немає нічого неможливого. Я на сьомому небі. Ой, а от те, що у мене лише одна зефірка, це сумно. Але мені здається, я знаю, як зробити її побільше. Для цього я спочатку наберу в шприц побільше шоколаду, а потім залью його прямо в зефірку. Зефірка стане більш об'ємною і більш смачною. Ого, це і справді дуже апетитно. Так, не терпиться спробувати. Ей, а можна було їсти обережніше? Я тепер вся в шоколаді. Та перестань вже. Ну ось, а саме прикре, що мені його навіть їсти нема з чим. Коли я їм, я глуха і німа. От тепер я відчуваю, що наїлась. Ням. Ой, Роз, пробач, я не хотіла. Вау, смаколик! Що? Я думала, що це коробка із солодощами, а не собачою їжею. Співчуваю, Роуз. А мене ж знову чекають смаколики на паличках. На цей раз запашні макарони. Упевнена, що шоколадом їх смак стане просто незабутнім. Отак, я не помилилась. Це неймовірно. Так, з парочкою я впоралась. А от із цими я трохи поекспериментую. Здається, жовті макарони дуже схожі на смайлики. І зараз за допомогою пензлика і шоколада я намалюю їм мордочки. Кожне тістечко буде зі своєю емоцією. Як забавно вийшло. Тепер їсти макарони не тільки смачно, а ще й весело. Надсилаю вам повітряний поцілунок, ам? Ого, який крутий! І я також. Ой, як здорово ти вигадала. А можна останній макарон з'їм я? Я навіть цю емоцію повторити зможу. Я повторила, я й їм. Гей, Роуз, хто дозволив тобі брати мої тістечка? Це нечесно. Ану, давай їж свій собачий корм. Нічого не вдієш, доведеться спробувати. Вже відчула цей нестерпний аромат. Схоже, ці кісточки здадуться апетитними лише самим собакам. Навіть шоколад не зміг перебити цей запах. Може, він хоча б їх смак виправить.
Так і справді краще. Ой, ні, я розкуштувала. Це нестерпно. Але тобі все одно треба доїсти цю пачку до кінця. Не думала, що у мене вийде. Шоколад не дуже виправляє ситуацію. Треба придумати спосіб, як зробити це швидко. О, а може, у мене вийде зробити з них одну велику кісточку? Тоді я зможу набагато швидше впоратись з цим завданням. В якості клеючої речовини я буду використовувати шоколад. Ще трохи. І готово. Як приємно дивитись на плоди своєї праці. Здорово, Роуз, і смачного. Ох, ти подивись, який милашка прийшов. Я тебе із задоволенням пригощу. Тримай. Ой, здається, песик бачить у тобі конкурента. Це було неприємно. Я ж просто хотіла його пригостити. Прошу, тільки не їж мене разом з цими кісточками. Ах, який жах. Це було огидно. Тепер я вся у слинах. Проте не довелося їсти купу собачих кісточок. Ой, здається, настав час кулінарного челенджу. Так, і почнемо ми з курочки гриль. О, та це просто. Це я можу. Курка? Та як її взагалі готувати? Вона ж така слизька. Стояти. Ти що робиш? Не можна так поводитись з інгредієнтами. Ай-яй-яй. Та годі, бабуся, не бубни. І взагалі, навіщо щось готувати, якщо можна замовити доставку з ресторану? От, крильця KFC те, що потрібно. О, велике дякую. Думаю, ніхто не помітить, якщо я одну ніжку злопаю. Неможливо встояти. А я зроблю курочку за своїм фірмовим рецептом. Для початку її потрібно гарненько змастити соєвим соусом, після чого накрити фольгою. Після чого відправити випікатись в духовку. Ну як відправити? Закинути. Точне влучання. Гайда я. Далі мені знадобиться кавун. Кавун? Так, бабуся, вам не почулось.
Але нутрощів кавуна доведеться позбутись. Вже повірте, за таким рецептом готують кращі кухарі Франції. Ей, шеф, ти що робиш? Мені стільки кавуна навіщо? Ой. О, кавун, круто!
What?
І так, курочка готова. Тепер її потрібно просто запакувати в кавун. Подивимось, чи оцінить Софі цю неймовірну вишуканість. Ви вже приготували? Ой-ой, а я, здається, випадково все злопала. Ну нічого, Софі може облизати кісточки. Так, подивимось, хто і що для мене приготував. Це що, кавун? І до чого тут курка? А, бабуся, як завжди. Майлі, я такого від тебе не очікувала. Пробач, я не хотіла. Кісточки я облизувати не буду. І від кавуна я, мабуть, також відмовлюсь. О, ні, ти розбила моє серце. А от бабусина курочка дуже смачна. І в цьому я не сумніваюсь. Аромат неймовірний. Яка ніжна. О, так, очевидний переможець цього раунду. О, як же круто! Не дарма я стільки років тренувалась. На цей раз я хочу вафлі, приготуєте? Вафлі та запросто. Нещодавно я навчилася користуватися ось такою професійною вафельницею. Виливаємо тісто, закриваємо та чекаємо. Біла суміш – це нудно. Набагато крутіше зробити яскраві вафлі з кольорового тіста. Так, кольорова суміш – це круто, але у мене також є непогана ідея. Я зроблю вафлю із жуйки. Не сумніваюсь, це буде дуже смачно та оригінально. Не знаю, що з цього вийде. Так, а ось і моя вафелька. Ой, яка гаряча. Настав час переходити до прикрашання. Викладу усі інгредієнти.
Накрию другою вафелькою і можна подавати. Бабуся, дивіться та навчайтесь. Їжа має бути не тільки смачною, але й гарною. Я ось зробив веселку на небі. Хмарки із збитих вершків, прикрашу кольоровою посипкою і можна подавати. Ой, бабуся, ну у тебе й сендвіч якийсь. О, ви лише погляньте, ідея з жуйкою спрацювала. Тепер треба її прикрасити. Додам збитих вершків, мармеладних ведмедиків, жуйку і трохи кольорової посипки. Готово. Софі, час обирати переможця. Ого, яке все апетитне. Неймовірно. Насамперед я спробую цю милоту від шефа. Дуже смачно. Ідея оригінальна. Тепер скуштуємо страву від бабусі. Поживно та смачно. Ого! Це ще що? Нічого собі! Вафля із жуйки? Яка вона солодка! І бульбашка вийшла неймовірна. Однозначна перемога! Я перемогла! Ура! Нарешті! Дякую, Софія! На цей раз я хочу морозиво. Ой, який милий малюнок. Звісно, ми приготуємо морозиво. Обов'язково. Але для початку мені треба приготувати вафлю. Так-так, знову. Ну що ж, а я вже налила в миску молока. Далі розіб'ю в нього яєчко. Чудово. Так, навіщо мені вся ця маячня? Краще я просто замовлю морозиво. Все одно настільки смачно я ніколи не приготую. О, а от і воно, моє улюблене морозиво Баскін Робінс. Що ж, виходить, я впоралась із завданням швидше від усіх. Як смачно. Але з бабусиними ягідками буде ще смачніше. Чому б мені їх не позичити? Тільки подивіться, яка краса. Складемо нашу вафлю у спеціальну форму. А далі наповнимо її смачним ванільним морозивом. А це ще що таке? Крадіїв я не люблю. Ну, якщо краду, не я.
Ви що робите? Це ж мої фрукти та ягоди. Ні, ну ви що, знущаєтесь? А мені що лишився один огірок? Ох, ви мене розлютили. Ну, добре, доведеться зробити десерт не лише смачним, але й корисним. Огіркове морозиво – хід здорового харчування. Сподіваюсь, Софі сподобається. Зараз я прикрашу укропчиком і вставлю огірок. От, можна подавати. Софі, час спробувати. Яке все гарне. А, окрім цієї незрозумілої зеленої маячні. Це що, огіркове морозиво? Так, спробуй швидше. Ну, гаразд, спробую. Фу, ну і гидота. Це огидно. Ха-ха, бабуся знову зі своїми експериментами. О, а ось це виглядає дуже здорово. Спробую. Дуже смачно. Ну що ж, лишилось спробувати страву від шефа. Так і тане в роті. Приголомшливо. Отак, це не просто морозиво, а справжній десерт. Відірватись неможливо. Це перемога, шеф. Отак. Нарешті перемогу присуджено чесно.